Очільник Черкащини Сергій Тулуб у народні депутати не йтиме, мовляв, був там вже двічі. Таку заяву він зробив під час вже традиційного чаювання журналістами. Під час зустрічі з медійниками обласний владець говорив про найголовнішу подію вересня – інвестиційний форум. Порушили питання також про цінову політику та опалювальний сезон. Обговорили і роботу нової міської влади Черкас. Про це коротко Наталя Кириленко.
За круглим столом губернатор Сергій Тулуб зустрівся з черкаськими журналістами. Чаюючи, він розповідав, що вдалося зробити на Черкащині. Традиційно говорив про досягнення.
Нещодавно на інвестиційному форумі ви повідомили про те, що китайські інвестори зацікавились українськими землями. Але одразу збентежились наші місцеві аграрії, чи будуть вони зберігати ці землі, чи не виснажуватимуть їх і не забруднюватимуть хімічними речовинами. Які будуть механізми захисту українських земель, щоб при цьому не відлякати інвесторів?
Наше головне завдання і те, над чим ми займаємося, це створити привабливі умови, це створити комфортні умови для інвестора і для того, щоб вони давали гарні результати і давали нові робочі місця. Нові робочі місця за гарну і достойну заробітну плату для черкащан. От. Тому я думаю, що сьогодні хвилюватися не треба ні інвесторам, ні нашим землякам в тому плані, що прийдуть інвестори і почнуть вигрібати, як кажуть, і почнуть знищувати той фонд, який сьогодні є. Ні, не буде цього, тому що ніхто не дасть порушувати діюче законодавство.
Представники опозиції, зокрема Микола Булатецький, заявляє, що ви балотуватиметесь по сто дев'яносто четвертому округу і складете конкуренцію іншим кандидатам. Чи це правда?
Знаєте, я хочу сказати усім тим, хто дуже перелякався, <laughs> затягнути пояски. Нікуди я не йду, ні на які вибори. От. Не планую. Я вже двічі був народним депутатом. Я знаю, що це за хліб.
Сергію Борисовичу, як оцінюєте роботу міської влади Черкас?
Як я можу оцінювати? Ви знаєте, як всі черкащани, як всі черкасці. Я хочу сказати, що я завжди буду стояти на стороні мешканців міста. Що б не було. Я завжди буду відстоювати їхні права і завжди буду відстоювати їхні всі вимоги.
Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.